За мотивами новоствореного туристичного маршруту «Ворота в центральні Горгани» в Івано-Франківську презентували ретросвітлини Ярослава Коваля. Митець був особистим фотографом митрополита Андрея Шептицького та зробив чимало його знімків, зокрема у резиденції в урочищі Підлюте, що на Івано-Франківщині. Однак більшість фотосвітлин митця зберегти не вдалося. Проте ті, що залишилися, нині експонуються у фондах Національного музею Львова.
Ці світлини відтворюють об'єкти, які включені в туристичний маршрут. Значна частина з них стосується спадщини Андрея Шептицького, позаяк ми співпрацювали із фотографом, який нам, власне, люб'язно посприяв у доступі до цих світлин, але не тільки, є і об'єкти природньої спадщини, також об'єкти промислової спадщини на території, власне, новоствореного туристичного маршруту.
За період співпраці з митрополитом У Ге Ка Це Ярослав Коваль зібрав чимало фотофактів і про життя Андрея Шептицького.
Його життєва така енергія, яку він зберіг через всі роки заслання в Сибіру і, ну, в першу чергу, це, що він був засуджений до страти, і він після тридцяти дев'яти діб смертної камери отримав вирок на двадцять п'ять років, і після того, відбувши всі, всі репресивні, які, можливо, біди совєтської системи, залишився життєрадісний і веселим.
Понад два десятки представлених світлин демонструють стан міста в певний період розвитку, його природний та урбаністичний ландшафт, забудову вулиць та архітектурну спадщину. Окремим акцентом є знімки людей в національній одежі.
Ці фотографії пов'язані, по-перше, з унікальним періодом Ярослава Коваля, коли він був в Осмолоді, коли він фотографував Шептицького. Етнографічні речі, які, які дають чітке представлення про етнографію краю, що теж дуже мало збереглося.
Значна частка нововіднайдених світлин ляже у новий фотоальбом, який колекціонери планують випустити до сто п'ятнадцятиріччя від дня народження Ярослава Коваля. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.